Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні згадуємо дуже важливу історичну подію, як Матір Божа захистила і врятувала християнську візантійську столицю від навали ворогів. Господь каже в Євангелії, коли почуєте, тобто коли донесуться чутки про війни, чи просто воєнні чутки, не жахайтеся, тому що належить цьому бути, але ще це не кінець. І що характерно, що кожному народу і кожному поколінню дійсно приходиться жахатися, каже Господь, від війни чи від якихось інших бід. І е, ті люди, які розпочинають чи розв'язують війни на боці таких людей, це гордість, заздрість і самообоження свого его. Першим, хто поклав початок війнам, це Люцифер, сатана. Він розпочав війну не з ким-небудь, а з самим Богом і захотів заволодіти те, що по праву належить самому Творцю. І ще потрібно пам'ятати, що крім війн чи тих самих епідемій, інших бід, є дещо більш страшніше. Це погибель душі, це втрата вічного життя, для якого Бог створив людину. Тому що наше завдання полягає не лише в тому, щоб витрачати свої сили і свій розум на цей короткочасний час земного буття, такий, скажімо, хиткий, крихкий, от, а для того, щоб і подбати про нашу майбутню долю вічного життя. І Господь далі вкаже Іванові, що повстане народ на народ, царство на царство, і будуть землетруси місцями, і голод, і заворушення, тобто революції різноманітні. От. Але це початок хвороб. А ви стежте за собою, бо, бо будуть вас видаватимуть на судилища, битимуть за ім'я моє. І далі Господь каже, що поки не буде проповідано Євангеліє усім народам, то не буде кінця світу, лише тільки після того, коли всі народи дізнаються про Спасителя, настане кінець. Ми зараз не знаємо, чи знають усі народи, але Я думаю, що Китай, це не моя думка, є атеїстична країна, Індія – це язичницька країна, скільки людей ще в Африці не знає про Христа, от, та й взагалі і не знаємо, можна сказати, і самі християни не знають про Христа. От тому ми не знаємо, коли настане цей гіркий час останніх днів, от, тому що богомудрі люди неодноразово в своїх пророцтвах про останні часи допускали помилки. Я вже повторював, що святитель Златоуст, він навіть так впевнено стверджував, казав, що кінець світу настане в чотиристому році і я не погрішу, але ж погрішив. І ми бачимо, що світ продовжує існувати, продовжуються в ньому війни, біди, соціальна несправедливість, моральна розпуста і тому подібне. От, і з цього приводу апостол Павел каже, що ми частково знаємо, ми частково пророкуємо, ми бачимо нібито крізь потьмярене скло, здогадно, тобто туманно. Бачите, сам визнає це апостол. Преподобний Лаврентій Чернігівський говорив, що його духовні чада доживуть до часів Антихриста, але ж ми знаємо, що на сьогоднішній день вони вже усі спочилі, тим більше там вже років десять, то більше, як останнє чадо. Але ж ми чомусь не бачимо цієї картини. І тому Господь наголошує, що ніхто не знає, тільки Отець мій Небесний. Але ж Господь дає нам ряд ознак, які нам сповіщають про те, що дійсно прийшли ті жахливі дні випробування. Це що буде? Це, перше, це таких дві ознаки. Це те, що люди забудуть про Бога. Друга ознака, що по причині зростання беззаконня охолоне любов. Тобто не буде любові між людьми. От, і, і з цього приводу в свій час, а це в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, старець архімандрит отець Іоанн Крестьянкін, саме ним було сказано про духовний стан православної церкви. Він каже, наступають такі часи, коли ім'я християнське буде чутно скрізь. Відкриваються храми навіть більше, чим можна знайти бажаючих молитися. Але ж не будемо спішити радіти, тому що це тільки видимість, а всередині вже немає духу християнського, духу любові, духу, духу Божого, даруючого життя і радість. Там же присутній дух віку цього, це підозри, злоби, нелюбови, розбрату.
От, і в своєму посланні, тобто зверненні до свого учня, апостола Тимофія, Павел каже: знай, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбиві, горді, заздрісні, невдячні, жорстокі, недружелюбні, лихослівні. От зараз йдеш і, і, і скрізь чуєш от, оці матюки страшенні, да, сквернослів'я. Люди не будуть нелюбячими добра, от, будуть непримиримі, от, батьків своїх не, да, не поважаючи. От, і, і далі він каже, що будуть, да, грошолюбні, більше, да, більш розкошолюбні, аніж боголюбні. І що мають вигляд благочестя, тобто зовнішню таку е, праведність, от там по одежі, чи по, по своєму погляду, чи, по, на, чи на словах, а, а саме сил таких відреклися, тобто в душі зовсім інакше. От ми можемо себе так уявляти зовні людьми такими побожними, от, да, понадправославними навіть, а, а всередині зовсім інакше. Від таких віддаляйся, радить апостол Павел. От, і, <clears throat> і Господь каже про те, що, е, що Господь має на увазі? Він каже, що все це належить, цьому належить бути. От, цьому належить бути, але ж ти сам стеж за собою. Ось в чому наше завдання, тому що ми це зупинити не можемо. Ти стеж за собою, щоб ти не став подібних до них, що сам не, ти, да, не став подіб, сам не став таким, таким обезлю, обезлюдненим, жорстоким, егоїстичним, як стане світ. Сам слідкуй за собою, щоб ти залишився людиною, людиною до кінця. От, хоча б це от в собі збережи. І, да, він, і Господь радить, тому що коли настане друге пришестя, то для е, людей, да, які відреклися від Христа, воно буде для них невимовним і нестерпним жахом. Воно охопить їх егоїстичний стан душі. От, і, і тому Господь каже, що е, коли настане день або час цей, ніхто не знає, ні ангели, ні син, Тільки Отець. Син мається на увазі по людській природі, по Божій він знає. От. І тому це говорить про те, що е, історія світу, вона не запрограмована, так само і доля кожної людини не запрограмована. Свободна воля людини, яка нас робить богоподібними, вона приймає безпосередню участь в створенні в ході самої історії. Бог нічого без нас не робить. От. Все це робиться саме якраз, так скажімо, з погодженням людської волі. От. І саме в цьому от процесі створення історії людства приймають участь три фактори. Два постійних, один перемінний. Постійний сатана, він готовий в любу мить заволодіти світом і виставити для цього вже існуючого кандидата в антихристи, тобто людину, яку він сам може увійти. Він завжди... І таких от кандидатів за історію було багато. Найвідоміше це, знаємо, Наполеон, Гітлер, Ленін, от, і, і багато інших. От. <clears throat> І другий фактор – це спасительна воля Божа, яка, незважаючи на ніякі історичні умови, вона завжди готова, готова вступитися, захистити людство. І третій фактор – це величина переміна, це само людство, керуючись великим даром Божим, свобод, свободи вибору між, між добром і злом, вибору, чи шукати Бога, чи шукати сатану, як якось за, за, було задано питання преподобному Єфрему, чому, чому буде торжество зла? Чому Бог такий от всесильний допустить? О, а він відповідає, тому що цього захочуть самі люди, відступити від Бога і полюбити лукавого. Тоді далі оцей же фактор якраз він і визначає його дії, я би сказати, от вирішує ді, ді, дилему от, строків існування історії людства. От, от від чого це залежить. І тому Господь говорить ще про те, що будуть такі скорботи, яких не було з самого початку е, творіння світу. Але ж Господь заради вибраних скоро, скоротить час. І ми зараз вчені дійсно, що підтверджують це все, що час скорочується, от, і все, і буде ще більш скорочуватися. І тоді Господь нам наголошує: пильнуйте, стежте за собою, тобто будьте уважні до себе, за своїм внутрішнім світом, моліться, тому що не знаєте, коли, нас, коли прийде цей час. От. І е, сьогодні ми Шануємо Матір Божу, Матінку Божу, яка своїм покровом оберігає всі православні народи, та взагалі увесь світ. Вона простирає над усіма свій покров, вона в Дусі Святому бачить кожного з нас, бачить потреби наші, і вона усіх нас, подібно своєму Богу Сину, обіймає своєю любов'ю і своєю ласкою. От, і Божа Матір завжди покриває саме тих от воїнів, да, благородних воїнів, які, да, на боці яких правда, які захищають свою вітчизну, свій народ, своїх дітей. І в свій час святитель Лука, це, да, Вольноясенецький, його батьки родом з Черкас, він говорив так, що йдучи на війну, да, йдучи на війну, люди звершують подвиг великої любові, тому що вони віддають своє життя за народ свій. І, і далі він продовжує, що якщо вони і вбивають, то вони вбивають не так, як бандити чи помстителі. В їхньому серці зовсім інше зло. Це є праведний гнів. В них є тільки єдине прагнення захистити і прогнати ворогів, да, ворогів свого народу. І це почуття, він підкреслює, чисте і святе. А тих, хто розв'язує агресивну, да, приймає участь в агресивній розбійницькій війні, от, хто, хто здійснює, здійснює злодіяння на землі, захопленій воєнною зброєю, Бог неодмінно покарає, так, як покарав гітлерівський фашизм на очах наших. Так сказав святитель Лука, архієпископ Сімферопольський. І ми благаємо Божу Матір і нашу Матір, щоб вона врятувала на, на, наш український народ і, і увесь світ, тому що бачите, що зараз полум'я цього війни, да, воно вже зараз поширюється по світу. От, і щоб вона врятувала теж увесь світ, щоб вона, маючи таке от велике дерзновіння і материнське право вимолити у Бога Сина все благопотрібне, щоб вона захищала і зміцнила дух і волю наших українських воїнів, і щоб народ наш отримав перемогу над злом. Але ж для цього, я ще раз наголошую, це потрібно виконати неважку таку, скажімо, таке завдання. Це в більшості нашому народу повернутися до Бога, до Божої Матері, до своїх святих, повернутися саме обличчям і серцем, з молитвою і покаянням, і любов'ю один до одного. Амінь.